Привіт усім! Головний герой реаліті-шоу «Холостяк», ветеран війни і громадський діяч Олександр Терен Будько висловився про скандали з колишньою обраницею Інною. Так, на новому ютуб-каналі громадський діяч прокоментував публічні скандали, які трапилися під час роману з волонтеркою, яку він обрав у фіналі шоу «Холостяк». Зокрема, висловився про мовну позицію блогерки, яка під час інтерв'ю Дьоміну заступилася за російськомовних українців і виступила проти тиску стосовно швидкого переходу на рідну мову. Після цього Терен публічно заявив, що не згоден з цим. Громадський діяч зізнався, що після того Інна у своєму публічному коментарі повідомила, що вона образилася на нього. Переможниця шоу написала, що тоді почувалася незахищеною через агресію в її бік. Досить імпульсивно і експресивно Інна відреагувала, мені здається. Дзвінка не було, був лише допис в Телеграм, де нібито я там образив чимось, поділився Сашко. Як відомо, кохання Саші та Інні так і не вдалося побудувати. Днями вони оголосили про розрив. Своєю чергою, Олександр говорить, що на проекті йому було доволі складно зосередитися на глибоких романтичних почуттях, зокрема, через постійні знімання та кількість дівчат. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.